Всім доброго, хочу показати ось що з голубкою. Стара голубка вже чотири роки голубки. Вона якраз зайшла. Зараз вона залетить на своє гніздо. На задніці у неї щось оце таке, знаєте, як запалення йде. Я дивлюсь, вона і нормально посрать щось чи може, чи не може. Підкажіть, як це лікувати, як це взагалі щось з цим, що з цим робити. Вон, бачите, у неї, як ото геморой вилазить якийсь, блін. А може і дійсно геморой. Не знаю, щось не, ніколи таке я не бачив. Я бачив, у хлопців там показували, у молодих таке було. Не знаю там, хто там лікував, хто ні. Але підкажіть, як, чи треба її взагалі лікувати. Чи... Ну так вона активна все, а от я, я її, ну, випадково взяв в руки, думаю, то що це не мокра така жопа. А у неї, виявляється, там щось біда. Це при тому, що вона от, бачите, голубеньонок, який у неї, я до того веду, що вона не, не сказати, що тільки знеслась. Вона знеслась десь не менше місяця тому. Тобто голубеньонку вже пару тижнів. І вони ж на яйцях просиділи скільки. Тобто яйця вона нормально несе все. Підкажіть, що з цим робити, як, як це лікувати.